Огонь, поїхали, блядь. Ну що там, нахуй? Що там, як там, де там, блядь? Ні, не алло. Да. Лагуча хуєта, блядь, я понял. Та їбать воно лагає там, їбанутись можна просто. Короче, ця хуйня не працює. Зрозуміло. Навіть не буду пробувати, немає сенсу. Вона просто так лагає, що це піздос. Єбейше просто лагає, блядь. Ні, диви, тут нормально. Це та хуйня так робить. А, ні, і ця лагає. Короче, в пизду. В пизду, друзі. В пизду нахуй. Можна навіть туди не стрімити, того що це залупа повна. Це повна шляпа, блядь. Повна їбуча шляпа. Воно нормально не працює ніхуя. Його треба виводити окремо, блядь, я так розумію. Що я зараз, до речі, і зроблю, мабуть. Того, що це просто піздос. Мені шкода, блядь, що... Блядь. Шкода, що отака от хуйня. Ой, блядь. Я думаю, що люди в ахуї. Конечно, я їбать, я тільки що сам зайшов, подивився, я охуєл, блядь. Я, блядь, просто в шоці, блядь. Хуярити в мережу 20, блядь, 20 мегабайт, я хуярю зараз поток. Ну, єдине, що на Twitch трошки менше, того що там в районі дев'ятки пиздує. А, ніхуя, тут 28 виблядків уже, йо, блядь. Де ви скільки набралося, блядь? Але тут, блядь, більшість пиздоватих їбаньків. Ну, насправді, чесно кажу. Тут дохуя їбанутих, блядь.
Угу. Кустом, блядь. Так, сервер, блядь. Єбу я нахуй, який там сервер, блядь. Я, блядь, і сука, і... Як то кажуть, блядь, панель керування. Та жалко просто, тут пишуть інколи прикольних речей, а бляха, я... О, Урал. Це вообще заебись. Вообще заебись. Ну чё, охуели, блядь? Код? Конечно, ви мені дасте, сука, код. Де ви нахуй дінетесь? Що, в мене хороша новина, друзі. Підтверджена інформація 100%, 20 хвилин тому я говорив. Підтверджена інформація про то, вроді би домовилися про тимчасовий мир, блядь, в районі Запорізької. Ви поняли. Не знаю, блядь, не буду пиздіти, не хочу наврочити, блядь, ну я дуже-дуже б хотілося, щоб то було, блядь, правдою. Щоб дійсно все получилося. Того що ситуація там піздець хуйова. А справді. Так, кік. Ну, давайте перевіримо тепер. Він не працює, хоча мусив би. Ні, не працює він. Хоча вроді все норм. Так, а ну хвилиночку, я зараз хочу дещо зробити. А, ну понятно, тут все добре. Зараз одну хвилинку, я дещо зроблю, друзі.